Так, друзі, у продажу у нас з'являється Volkswagen Golf 2015 року. Двигун 1,8 бензин, автоматична коробка передач та система переднього приводу. Автомобіль в гарній комплектації, але до неї ми перейдемо трішки пізніше. Чорний красивий колір, дуже достойний стан, технічно жодних зауважень немає. Гарна оптика, у нас 17 диски, у нас гарна літня гума встановлена. Дуже достойний стан, корозії, якихось сколів, подряпин, такого нічого немає. Автомобіль доглянутий, обслугований. Двигун працює рівненько, маємо об'ємний багажний відсік в цьому автомобілі. Є у нас безключовий доступ, салончик шкіра, світлий колір в ідеальному стані, панорамний дах, безключовий доступ, електросклопакет, датчик світла дощу, шкіряне мультикермо, є круїз-контроль, спереду по салону також жодних зауважень немає. Дуже гарний стан, є спорт-режим, запуск двигуна з кнопки, кондиціонер, підігрів передніх двох сидінь, мультимедіа з камерою заднього огляду, 127 тисяч оригінального пробігу, жодних помилок немає, друзі. Гарне авто, більш детальна інформація по автомобілю, більше авто та актуальні ціни завжди на нашому сайті Autopark.ua. Звертайтесь, друзі.